Доброго дня. Що у вашій долі зміниться саме собою? Відносно нового починання, відносно можливостей шансів, досягнути розуміння, як вам діяти, як вам бути, яким шляхом рухатись, ви досягнете успіху. Кардинально зміниться ситуація. Якщо на даний момент є гра за вашою спиною, вам закривають шляхи, ясність бачення по відношенню, от, яким шляхом вам рухатись, як діяти, щоб досягнути бажаного результату, то говорять, що кардинально зміниться ситуація, ви для себе досягнете розуміння, в яке нове починання або як вам діяти. Ну, тобто ви досягнете успіху по відношенню до тієї ситуації, що відбувається. Вам активно потрібно проявлятися, але у вас якась жінка, негативно впливаючи на ментал, тримала в бездіяльності, в небаченні і в безрезультативності, в ілюзіях по відношенню до ситуації. Ви не мали ясності. Тяжко було отримати владу. Тяжко було досягнути ясності розуміння по відношенню до того, як вам діяти, як вам мати те, що ви бажаєте. Але говорять на даний момент, що от що у вашій долі зміниться саме собою. А ви по факту отримаєте для себе чітке розуміння, що кардинально зміниться ситуація. Якщо ви раніше знаходились в відчаї по відношенню загалом до ситуації, не могли досягнути можливості шансу реалізувати власні плани, то на даний момент вам говорять, що як би ваше оточення негативно не діяло саме ваш бік стосовно реалізації, вашої реалізації, вони результату не досягнуть. У вас перехід на наступний етап. Тому вам і говорять, не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і невпевненості по відношенню до ситуації. Навпаки, як би вам не здавалось на даний момент, що дана тяжка ноша, даний тягар, як пута, і загалом ви не зможете позбутися даного тягара, але вам говорять, що очищайте ментал, пропрацьовуйте страхи і невпевненість, що ви не досягнете, не отримаєте, не здійсните перехід, не реалізуєтесь. Ні, вам потрібно насамперед мати внутрішню рівновагу і баланс, гармонізувати внутрішній стан.
Особливо емоційний. Емоційно не реагувати і не знаходитись в дисбалансі, а активно проявлятися по відношенню до ситуації. А вам вищі сили нададуть шанс, можливість наповнитися. Якщо на даний момент ви знаходитеся в безресурсному стані, або в вашому житті не відбуваються позитивні зміни, ви сидите і думаєте, але вам говорять, що ви будете самодостатні по відношенню до того, що буде в подальшому відбуватись, тому не потрібно турбуватися, відпочиньте, наповніться. Ну, в кожного свої методи. Потрібно побути в самотності і відпочити насправді. Комусь потрібно спілкуватися, взаємодіяти з друзями, наповнюватися емоційно. Але от подумайте, як вам досягнути самодостатності, тобто ресурсності, тому що потрібно буде діяти. А от по відношенню до тих людей, які там негативно діють і негативно діяли саме в ваш бік, ви маєте захист на даний момент. Захист, який відсікає. Доленосна ситуація, тому що ви саме приходите в той момент, коли вам потрібно буде проявлятись, ви будете отримувати шанси, можливості, ви вже трансформаційний шлях свій пройшли. Тому якщо на даний момент перехідний період, то відпочиньте, пропрацюйте, очищайте ментал, наповнюйтесь ресурсно. Ну, саме для цього час. Якщо не відбувається ніяких активних змін в вашому житті. Вони відбудуться в найближчий час, але поки що, можливо, хтось знаходиться в перехідному моменті. Тому відпочивайте. Саме так, щоб наповнюватися ресурсно. Дякую.